Перші святкування до Дня Святого Миколая розпочались в Радехові ще 16 грудня. Організувала їх Радехівська райдержадміністрація для дітей-учасників АТО, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, котрі опинились в складних побутових умовах. В цілому було запрошено 350 дітей. Мистецьку частину свята для них організували працівники Радехівського районного народного дому за участю місцевих юних і малих самодіяльних артистів.
За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі.
Ходить, ходить святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише коли посміхнеться, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить, ходить святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише коли посміхнеться.
Свято Миколая зібрало повну залу малих і дорослих глядачів. Малі до того ж стали активними учасниками, оскільки завзято підспівуючи усім юним артистам, кожен з них намагався переконати Святого Миколая, що достойний його подарунка. Дитячі вокальні номери до свята підготувала методист хорового жанру та фольклору Радехівського районного народного дому Леся Москалюк. Під її керуванням дуже вдало виступили сольно і в дуеті Соломійка, Софійка та Гнатик Халавки з Радехова.
Вже ідуть морози люті і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Традиційно своїми кумедними вибриками глядацьку залу потішало чортеня.
Привіт, день добрий, guten Tag. Вітаю вас на різний смак. Мене звуть Антипком. До вас примчався із самого пекла. У вас зима, у нас хата тепла, у вас мороз за хвіст щипа і в снігу в очі насипа. До тих нечемних дітей я із самого пекла примчався, і прутики вербові приніс, і кожен з прутиків придасться отим лінивим, що не вчаться.
Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, ніч чарівну, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, Усіх, усіх прийди.
Ефектний сучасний танок показали маленькі самодіяльні танцюристи під керівництвом методиста хореографічного жанру Народного дому Ольги Скопик. Повчальну історію про добро і милосердя розповіли старшокласниці першої міської школи, а маленькі дівчатка-ангели сповістили найкращу і найочікуванішу новину – до них в гості іде Святий Миколай.
Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у залі цій.
Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я і доброї долі щиро вам бажаю. Колись давно я вже тут був, дарунки дітям роздавав, до праці всіх вас закликав. Наказував вам чесно жити, від зла тікати, а добро творити. Сьогодні я приніс вам солодкі й смачні подарунки, усіх ними наділю.
Коли замерзла річка і став біленький гай, спішить у темну ніч на землю Миколай. Він в шапці невидимці і в теплім кожушку приніс усім гостинці в чарівному мішку. Приніс, приніс в чарівному мішку, приніс, приніс в чарівному мішку.
Діти навперебій декламували Святому Миколаєві віршики, а він по завершенні свята щедро обдарував їх усіх своїми подарунками та залюбки фотографувався з ними на згадку. Свято порадувало усіх, особливо наших воїнів АТО. Більшість з них, як от Козловський з Бабич, прибули на свято усім сімейством.
Дуже вдячні ще раз, що не забувають сім'ї наші, сім'ї тих, хто відстоював свободу нашу, незалежність.
Щиро дякую за таке свято в Радехівській районній адміністрації. Свято дуже всім сподобалося, особливо нашим дітям. Вони дуже задоволені.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.